Get out the fucking tunnel, let's go, let's get under!
Kill these fucking Russians!
Kill him! Kill him! Kill him! О, офигеть, адреналинчик!
Прямо зараз позаду мене наші військові, які проходять базову загальну військову підготовку у Великій Британії, проходять психологічну смугу перешкод. Насправді вона дуже складна і кажуть, що це одна з найскладніших смуг, яка є тут. Тож будемо дивитися і будемо питати, як їхні враження.
Разом з ним.
Ми всі разом тримаємося, так?
Баули в машину.
Перечуття, не знаю, щось неочікуване, але прикольно, я наготувався вже. <laughs> Я готовий бігти, пробігти, витримати це все, аби вже просто повернутися в тепленький дім.
Головне котілок не загубити. Давай, давай, давай!
Up ahead, there are Russian positions.
Попереду знаходяться позиції.
You want to make them pay with blood for everything they've done to you and your country.
Ви повинні їх зачистити і змусити цих к***ців заплатити за все горе, яке вони завдали нашим людям і нашій землі.
You are not to stop until they're either all dead or fleeing.
Ви не повинні зупинятися, допоки ви не стрите їх з лиця землі.
You want to leave no friendly forces behind.
Ви не повинні залишати своїх побратимів. Сила в єдності.
With a magazine, loud!
Приєднати магазин.
Давай! Ready! So get up there now and kill those Russian Давай, давай!
Давай вперед!
Перший етап психологічної смуги перешкод – це прохід через траншеї з різними перешкодами. Також тут відбувається стрільба артилерії, горять вогні, дими, літають дрони, які роблять скиди. Тобто повністю імітують бойові дії.
Вперед!
Давай! Давай!
Давай!
Get out the fucking trench! Let's go! Get out of the trench! Aggression, just get him out!
Get fucking down!
Up! You ready to go? Get the fucking trench! Get up! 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 Up!
Піднімайся! Вставай!
Head down, stay low! Come on, hurry up!
Швидше, швидше!
Trench, let's move! You still got people to fucking kill! Fucking go!
Давай, добре, let's go!
What happened with you?
Come on!
I got killed. Ruthlessly.
Давай, добре, let's go!
Kill these fucking Russians!
Don't fucking war! The enemy's gonna fucking shoot you!
Пішов, пішов!
Keep your fucking heads low! Keep your fucking heads down! What are you doing? Keep your fucking head down!
Другий етап психологічної смуги – це прохід через водні перешкоди. І нашим військовим треба повзти максимально низько для того, щоб їх не вбили. Якщо хоч хтось піднімає голову доверху, інструктори просто починають хлюпати на них воду для того, щоб військовий повністю змочився і повз максимально низько.
Take a knee! Take a fucking knee! In the middle! In the middle! Go! Go! Through there! Get fucking down! Get down! Go! Go! Hurry up!
Зараз наші хлопці проходять фінальний етап смуги перешкод. Видно, що їм дуже важко, вони дуже втомлені, мокрі, брудні, але вони продовжують бігти, повзти, стріляти. І їм допомагають іноземні інструктори, мотивують їх, кричать на них. Але видно, що їм це допомагає.
Get down! Get through that now! You're too slow! Hurry up! You're fucking taking a piss here!
Швидше, швидше! Проповзай за ним, давай, швидше, рухайся!
Let's go fucking move, Red, you got no weapon! Let's go, keep it going! Let's go! Get through there now!
Вперед, рухайся, під низ!
Get through there now! Get down! Get down! Oh, you need to hurry up!
Давай, давай, підтягуйся!
Help him! Help him!
Давай, швидше!
Help him!
Швидше!
Help him! You're fucking tiny!
Let's go,
Hurry up, let's go! Just push through! Come on, help your buddy! Kill him! Kill him! Kill him!
Вбивай! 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 Вбивай!
Keep firing!
Все!
Let's go! Let's go! Let's go!
Давай, давай, братишка, ти сюди!
Oh, you're gonna fucking die! You need to look after your rifle!
Час!
Fucking shoot him!
Вбивай його!
Shoot him!
Стріляй!
Shoot him!
Стріляй!
Fucking kill him!
Вбивай!
Let's go! Let's go!
Okay? Yeah. Finished. You good? Finish. Yeah.
О, класно. Я біг за двадцяткою, а мені сороківка, ледь добіг за ними. Прикольно, во.
Розкажіть, як ви попали в армію?
Та як всі. Я прийшов за власним, бо опинився тут. Good.
А що ви робили в цивільному житті?
А, я на будівництві працював.
Розкажіть, як ваші емоції?
Зашкалюють. Слів не передати, вибачте, трошки не помитий, але красавець.
Молодці. Навчання проходить дуже на досить високому рівні. Як і інструкторів можна похвалити, так і взагалі базу, підготовку, також українську адміністрацію, яка перебуває тут безпосередньо на таборі. По всіх питаннях стараються максимально нам допомагати та сприяти. Хлопці, більшість з них мобілізовані, доволі трошки старшого віку, можливо. Комусь важко, але спільними зусиллями тільки вперед і тільки вгору. Мобілізувався у 22-му році, попередньо мав військову кафедру, коли навчався в університеті. Ну і таким чином попав в армію. Зараз тут перебуваю разом з такими козаками. Помахайте привіт командиром роти. Sorry. Командиром роти. Надзвичайно пишаюся своїми хлопцями і радий, мені за честь служити з такими людьми, як вони. Бом.
Today we ran a battle inoculation lane, which isn't a skills exercise. It's essentially an obstacle course and an immersive experience to replicate the effects of battle and the sounds and just general experience of being on the battlefield for our Ukrainian recruits. The Ukrainians have performed incredibly well today. They've been soldiers for a week, and that is incredibly impressive to see people like them go from pure civilian to assaulting trench systems and undertaking an arduous obstacle course in adverse conditions like we have here in the UK in winter. Yes, of course, I enjoy working with the Ukrainian servicemen. It's a challenge for me from a leadership position, but it's extremely rewarding and very fulfilling as well.
Come on! Stay with him! Stay with him! Come on!
Переходьте, переходьте!
Don't slow down!
Не сповільнюйте, давайте!
You push him from the back! You should be pushing each other.
Розкажіть, як ваші враження?
Дуже, дуже тяжко говорити.
Слава Україні!
Героям слава!